Такий красивий голавлик. Дивіться. Так що, друзі, ранок подарував мені такого красивого карпа. 54 сантиметра. Такий красивий зеркальний короп клюнув. На 3 діповані кукурудзи. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні, друзі, рибалка з ночовкою. Поїхав я з друзями на річку. 2 годинки тому, як приїхали, розклалися. Зараз друг варить обід. Фідера вже закинули, так що чекаємо на рибку. Одним словом, класна погода, відпочиваємо. Ми, друзі, так розмістилися. Тут мої два фідери закинуті. А ну а тут друг кинув теж. Глибина приблизно там, де ми кидаємо, десь 2,5 метра. Течія помірна. Так що сьогодні погода радує. На сонці більше 30 градусів. Але у нас тут класно, над головою дерева, верби і цілий день тіньок.
Неслана.
Так що, друзі, от вже щось там варять.
Здоровенькі були. Варимо кашу гречневою.
О, уже готово.
Вже готово, розділюємо. Отака от.
Клас.
Але вода там з водою. Ну,
Зараз дасте до того всього якось шинки, кубаски, та?
я ковбасу.
Отак ми розмістилися. Я з другом будемо спати в машині, а жінка друга буде спати в палаці.
Зараз давай тобі насиплю. Под машиной, под машиной.
<laughs> Під машиною. <laughs> Так що класна погода сьогодні.
Дай мне этот самый сыр.
Вийду на сонечко, покажу. Отаке місце тут. Там недалеко село. Тут є можливість заїхати машиною. Біля самої річки собі. Машини запаркували, в тіньочку гарно. Так що, друзі, сьогодні, надіюся, буде цікава рибалка.
Так?
Покльовки вже є, щось дрібненьке дьоргає. Спіймав вже одного голавлика невеличкого. Так, друзі, вам скажу по прикормці. Снасть в мене фідерна, фідерна кормушка, поводок 20 см і ловлю на кукурудзу на волосі. Так що прикормочка, склад такий. Маринована кукурудза, кинув жменю, паніровочні сухарі, потім мелена кукурудзяна крупа і вівсяні пластівці. То все гарно замішав, дав водички, роблю таку нейтральний запах, без ніяких прикормок магазинних добавок. Що тут дика річка, я боюсь, щоб магазинна прикормка рибу не розпугала. Анатолій, ви теж таку прикормку звичайно робили, без ніяких запахів, та? Анатолій набирає води умиватися. Тут плавати тут незручно, тому що берег високий і тут намул. Ми собі набираємо у ведра. І нас спереді машин собі просто на себе виливаємо. І так собі освіжаємося. Так що так, друзі. Зараз друга година дня. Приблизно так в 5-6 годині я закормлю. Маю кукурудзу варену, ціле відерко. Потім ракетою закормлю під тою стороною так. Ну, я не кидаю іменно під ту сторону, так 10 метрів приблизно. Від середини 10 метрів. Бомби водилище з ракетою. Так що чуть-чуть прикормим. Багато кормити не буду, так кожну годину буду кидати по 3 ракети. Так, щоб прикормка затрималася на точці. Ну і постійно була свіжа кукурудзка на закормленому місці. Так що так, друзі. Погодка сьогодні бомбезна.
Можна рукою накидати. Я маю вдома лопатку, просто забув взяти. Щоб не мастити руки. Тому що все потім брудне і спінінг, і все. Отак от закрив. Все, кинув пару ракет, потім через годинки-дві ще чуть-чуть прикормимо. Уже маємо закліпсовану точку, куди кормимо, так що ще пізніше під вечір кинемо хоча б 5 ракет. Який друг купив пристрій. Душ. Тут моторчик дається до води. Тут маєш кабель, щоб поливати. Все включається до зажигання, до прикурювателя. Тут є кнопка включати. Включив, опс, дивіться. І маєш літній душ на природі. Бачите? Класно, правда? Зараз буду освіжатися.
Я дам там. А то виведено.
Душ легенький, а то є нормальний. Клас. Фу, освіжилися. Спіймав маленького голавлика на фідер невеличкого, друг теж одного. А зараз йдемо. От якраз жаримо кури.
Так, що у нас тут? Не спалиться. Ну, це вже почти готове.
Що як, Анатолій?
Добре.
Як відпочинок?
Добре.
Класний, правда?
Ну.
Так, друзі, так що ми так відпочиваємо собі. Я закормив. Я надіюся, що ввечері будуть якісь покльовки.
О.
Кухар приготував
Так.
курку на грилю.
Так, ну. Так, то я там дам.
Тут пиво.
Пиво.
Всім на здоров'ячко.
Ну,
Пивко йде, не?
а, то я замкнув. Угу.
І курочка теж. Зараз попробую.
Ну, ложити, аби прожарилось хорошо.
Гречечка. Трішки посолимо. Не хочете перчик трошки? Ні.
Смажимося без петру.
Друзі, покльовка. Ого.
Потянув.
Ого, конкретно потягнув. Почало так мотати.
Давай, щоб тебе там пустив карась он в воді. Щоб тебе не затянув там.
Він вже затягнув.
Уже?
Ну.
О. Да. Давай, або сам. Ну, давай сам.
Зараз тут буде ще давати фуги, чекайте. Під цим. Під берегом.
Смотри, який. Є то лисак. Йо.
Я думаю, що там Анатолій не один є. Я там прикормив кукурудзу, він там конкретно жере.
Ну, ну. Дивиться тут.
Є!
Є, є там.
Фу, бомба!
Давай подержу.
Так взяв той. Дивіться, друзі, який гарний чорний.
По десятка є там. Да?
Отакий, друзі, 54 сантиметра. Такий красивий зеркальний короп клюнув. На три діповані кукурудзи. Фідерна оснастка. І такий красивий на вечір попався мені карпік. Клас.
Нормально, ну.
Так що ми дочекалися своєї покльовки. І ще був би радий, якщо би друг спіймав рибу. Я бачу, що він після того карпа дістав азарт. Теж би хотів. Розчаровуєтесь чи ні, якщо не клює? Не розчаровуєтесь. Ну.
Скучновато, я, конечно, Веселее там на Яблонецкой.
Ну, але як ви казали, головне, що ми пожарили курку, на природі віддихнули, це головне.
Если так ясно, да.
Ну. Рибалка ще буде. Ну, пощастило мені, я думаю, що у вас теж щось клюне до ранку, так що. Так що так, друзі, ми ще рибачимо.
Там на лодочке Виктора.
Можливо, ще щось клюне. Ну що ж, друзі, такий сьогодні у нас получився день. Гарно провели час, відпочили. На вечір зловив я одну гарну рибку. Так що ми йдемо відпочивати. Зустрінемося ранком.
Ну,
Друзі, покльовочка ранком. Тільки закинув 15 хвилин і покльовка, підкормив чуть-чуть. Вже рибка є на гачку. Вже там є, впирається сильно.
Вот, Виктора. Ты сильно будешь, смотри, как сильно. Ну, ладно.
Сильно, сильно. Куди ти?
Ну, давай. Подведешь ко мне?
Полегенько, почекайте, не спішіть, не спішіть, бо зараз зійде.
А, да.
Є. О.
Ну, це із 70-ка, наверное, буде.
Ну, 70 немає, але.
Не?
Так що, друзі, ранок
Це перший.
подарував мені такого красивого карпа. Дикий сазан. Така міцна риба, ми з Анатолієм його мучили хвилин 10.
Ну,
Клас.
більш 20.
Можна і 20, но намотав і траву на себе і все.
Ну.
Опа.
Поки міняв, друзі, батарейку в камері, знов клюнула рибка. Не короп, але такий красивий голавлик. Дивіться. Теж взяв на кукурудзу.
Так і є.
Нарешті друг тягне рибку.
Я.
Дати підсачок?
Сейн.
О, але лопата, ти що? Беріть. Але лопата. Ого.
Ну.
О. Дивіться, якого ляща спіймав друг.
Так.
52 сантиметри.
Йо.
Гарний, гарний лящик. Так що вітаю вас з першою рибою непоганою.
Йо. Йо. Добрі.
Нарешті друга покльовка.
Порядок.
Я дуже радий,
Něco velikýho.
що в нього клюнуло щось. Давайте його якнайбільше на сторону, а ну, Анчо я візьму.
Угу.
Ну, возьми, Тарас.
Jo.
Вон он, я вже вижу.
Головне, не давайте йому слабину.
Я не даю. Сколько я тут? Сейчас я его подтяну. Так, почекай, почекай.
Є.
Добре, давай я тут.
Є. Все, Анатолій, я вас вітаю.
Анча почекай. Йо, дякую. Ты тоже. Ты видишь? А я
Ну.
To je něco.
под ту сторону дал.
Має тут, бачите, якийсь мав тут дефект і луска росте так, але заросло вже йому тут.
А, то, ну. Я.
Але класні, чорні такі.
Ти його.
Ну все, Анатолій, вітаю вас з гарною
Jaký černý.
Дякую. Сейчас я замерим.
рибкою. Що я дуже радий, що ви... Дайте 5. Я дуже радий, що ви спіймали такого карпа.
Почекай, мене ворушилось. Йо, дякую так і за привітання.
Ну.
Так що класно сьогодні ранок подарував нам рибки, підкормив. Сюди риби підійшли до нас. Друзі, зробив таку оснастку, вчора переробив, дав замість скрутки дав такий пластиковий трубочку, відвод.
О, таке.
Ну і тут сантиметрів 20 поводок і кукурудзка на волосі, так що така оснастка працює.
І вола, то є риба. Хоча вони там зараз пасуться, ніхто.
Диви, під самий корч кинув.
Ага, класно. Чекай. Чехола. Ну, помалу.
Лоса. З руками. Чекай, чекай, не спішіть, не стругніть до води. От такого гарного друг. У друга була покльовка. Я витягнув, але на його оснастку.
Ну, вертелся, вертелся возле того.
Гарно загачився, дивіться.
Ну,
Не можна витягнути навіть той гачок.
не, можна. Дякую, Тарасе. Ще що заміряємо, сколько на сколько є.
Я думаю, так має 40 з чимось. Ну але як рибалка? Як вам рибалка, Анатолій, в цілому?
Добре. Я не думав, що так, то я вчора то був скламаний. Ну, скламаний, розстроєний, що а не еду.
Були замучений, розстроєний.
А сьогодні утром с утра нормально все пошло.
Так що рибалка удалася, відпочинок.
Да.
Обід. Рибка вже не клює, я спіймав одну плотвичку невеличку. Так що помаленьки будемо збиратися додому. Сонечко вже пригріває, на сонці десь приблизно 30 градусів. Ну, але нам не страшно, тому що ми під деревами, маємо тут тіньок. Друг уже склав удилища. Зараз я йду складати, що будемо збиратися помаленьку додому. Класно. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Як ми поїхали з друзями, відпочили класно, зловили гарні рибки, класно провели час на природі.
Класс.
Друг приготував тризубець, ну.
Даю тризубець.
Анатолій приготував дуже смачну курку. Дякую другові, дуже було смачно. Так що, кому сподобалося відео, ставте палець догори, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал.
Я.
Всім пока!
Всем пока. Пока-пока.